Національний парк Ohio. Тут водопад є, річечка, класний краєвид, дуже прикольно. Це підйом туди наверх. Класно. Там далі є ще стежка, куди можна погуляти, побачити далі різні кури далі є. Так, тут походу описується все, що тут знаходиться, коли воно тут шістдесят фут, триста чотириста мільйонів років тому, походу. Це річка яка. Ага. Крик, річка Крик впадає в річку Каяхога. Ми вже піднімаємося наверх. Там водоспад. Це наша стежечка. Вона йде так зігзагом туди, сюди, і там донизу, і там аж де ми були раніше. Дуже прикольно, дуже красиво. Йдемо на вихід, подивимося, що тут ще є цікавого. Це ми вже спустилися донизу річки. Прикольно. Гарний краєвид.